Ну що ж, друзі, знову всім привіт! Знову всіх радий бачити на моєму YouTube каналі. І зараз це четверте відео мого міні-курсу, міні-навчання по біржі. Ми вже з вами навчилися і зареєструвалися на нашій біржі Bybit. Після цього ми пройшли верифікацію KYC. І відповідно після цих кроків ми вже можемо з вами повноцінно приступати до користування біржею. Далі що нам потрібно зробити? А далі нам потрібно поповнити біржу. Як нам цю біржу поповнити, зараз вам покажу. Біржу можна поповнити декількома способами. До прикладу, або з якоїсь іншої біржі, або з якогось іншого гаманця, або напряму через карточку, або через P2P. Найвживаніший спосіб і найпопулярніший – це спосіб P2P. Тобто, як це виглядає? У вас є, до прикладу, ваша гривня на карточці, а в мене є, до прикладу, долар на моїй біржі. Відповідно, я хочу свій долар продати, а гривню на карточку отримати. А ви, як користувач, який хочете, наоборот, гривню свою віддати мені, а щоб я вам скинув долар. Це називається метод P2P, і він повністю захищений біржею. Вам не потрібно там переживати, що хтось вкраде ваші гроші, якщо діяти правильно по інструкції від біржі. Давайте я вам покажу, що ми робимо і як ми поповнюємо нашу біржу. Так, друзі, переходимо на нашу біржу Bybit, натискаємо кнопочку, до прикладу, можемо натиснути кнопочку одразу поповнення, і у нас вискакує декілька варіантів. Відповідно, нам потрібно вибрати метод P2P трейдинг. Далі, що нам потрібно перед цим зробити, перед тим, як ми будемо купляти? В вкладочці «Профіль» нам потрібно додати Payment метод. Відповідно, натискаємо кнопочку «Добавити спосіб оплати» і вибираємо той банк, який у вас є. У мене, до прикладу, там на Binance є дуже багато банків, через які я міг собі поповнювати. Ви знаходите свій банк і, відповідно, додаєте його. До прикладу, Монобанк карта. Вибираєте ваше ім'я і вибираєте номер карточки. Все, в принципі, ну, можете додати ще номер телефону і ІПН платника, але це не обов'язково. Обов'язково нам вибрати перший, другий і третій абзац. Обов'язково правильний номер карточки. Після цього ми підтверджуємо смс-кою і, відповідно, все. Ми готові до того, щоб можна було заводити наші гроші у криптовалюту. Відповідно, натискаємо кнопочку P2P Trading, поповнити і вибираємо купівля. Тобто ми купляємо долар. Вибираєте ось тут справа валюту і вибираєте One.
Далі. Після цього у нас вискакують ордери, люди, які відповідно продають долар взамін на гривню. Вибираємо суму. До прикладу, ми хочемо поповнити на суму 4000 гривень. І спосіб оплати. Так, сума 4000 гривень. Підтверджуємо. І, відповідно, спосіб оплати у нас може бути там Монобанк або Приватбанк, або можемо вибрати декілька. Все, вибираємо. Так, ось, вибираємо і підтверджуємо. Після цього нам підбирає ті ордера, відповідно, які підходять під наш запрос. Тобто сума і, відповідно, той спосіб оплати. Вибираємо перший зверху, до прикладу, бо чим вище курс знаходиться, тим, відповідно, він вищий і кращий. Дивимося, людина продає 127 USDT, ось де у нас є кількість, і ліміти транзакцій, тобто тільки 4000 гривень. Якщо ми хочемо купити тільки 4, відповідно, нам це підходить. До прикладу, ми хочемо купити там 4500, нам цей ордер не підходить, шукаємо далі. Ось, є другий ордер, відповідно, тут є 468 доларів людина може продати, ліміти транзакцій 2500, від 2500 до 7991. Вибираємо, до прикладу, нам курс підходить, нам ліміти підходять. Вибираємо кнопочку «Купити» і, відповідно, пишемо, скільки ми хочемо віддати нашої гривні. Або, до прикладу, скільки ми хочемо купити доларів. Все. Після цього ми натискаємо кнопочку «Купівля». Все, нам вискакує ордер і вискакує то, що нам зараз потрібно зробити. Ось, вискакують дані, вискакує те, скільки ми маємо віддати, який курс і скільки ми отримаємо. Натискаємо кнопочку Pay Now. І, як бачите, у нас вискакує всі реквізити людини. Тобто, куди і скільки нам потрібно відправити коштів. Скопіюємо цей номер карточки, копіюємо відповідно ім'я, фамілію, переходимо в наш Монобанк і обов'язково відправляємо ту суму, яка у нас тут написана в нашому Bybit, в нашій біржі. Відповідно, також можна скопіювати. Зробили переказ і натиснули кнопку Payment Complete. Тобто ви гроші відправили і людині прийде сповіщення, те, що перевірте свій баланс, чи вам дійшли гроші. Після того, як людина перевірить ваші кошти, точніше перевірить, чи їй дійшли гроші, вона просто натискає, що він отримав, і у вас на балансі появляється ваша сума. Я надіюся, друзі, було все зрозуміло, як вам це зробити. Якщо у вас будуть якісь питання, я вас запрошую в коментарі під цим відео, я вам буду відповідати. І якщо потрібна допомога, звичайно, що вам буду допомагати. Тому, друзі, надіюся, було корисно і зустрінемося в наступному уроці.